Добрий день, любі діти! Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. А ви знаєте, як у давнину випікали хліб? У кожній хаті була піч. Нею обігрівали житло, в ній варили їжу, випікали хліб. Піч тримали завжди в чистоті. Випікання хліба тривала і складна праця. Спечений хліб клали на чистий рушник. А тепер давайте навчимося малювати хліб. Ми сьогодні будемо малювати кольоровими олівцями. Спочатку ми намалюємо овал. У нашого хліба є ось такі прорізі. Тобто ми їх намалюємо ось так. І трішечки так. Тепер беремо жовтий олівець і дуже гарно зафарбовуємо наш хлібчик, не виходячи за контури. Жовтим олівцем. Так. Повністю весь увесь хлібчик. Так. Тепер беремо коричневий олівець і відтіняємо. Так. І обводимо за контуром наш хлібчик. І трішки отак робимо засмажений наш хлібчик. Ледве-ледве, не натискаючи на грифель. Так, тут зверху робимо рум'яну скориночку.
Тепер беремо оранжевий олівець і робимо наші прорізі хлібчика. І також поверх ще понизу робимо рум'яний хлібчик. Хліб завжди клали на рушник. Тобто малюємо ось так рушничок. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!